Дорогі друзі, 18 вересня обов'язковий спомин святого Станіслава Костки, покровителя молоді. Спершу навчання давалося йому складно, але завдяки наполегливості за 3 роки Станіслав зміг стати одним з найкращих учнів, вільно говорив німецькою і латиною, вдосконалювався в грецькій. Цей час став благодатним для духовного поступу. Юнак часто молився вночі, бичувався, зносив насмішки від оточення. 1565 року, коли Станіслав тяжко захворів і господар дому не дозволив прийти священникові, причастя хлопцеві вділила свята Варвара. Також йому явилася Пресвята Діва з маленьким Ісусом на руках, дала потримати дитятко і сказала вступити до єзуїтів. Після цієї події Станіслав одужав і шукав можливості сповнити бажання Марії. Через гостру неприхильну реакцію родини його не прийняли віденські єзуїти. Тож юнак утік із дому і пішов пішки через Аугсбург в Ділінген, де зустрів святого Петра Канізі, а той, давши листа з рекомендацією, скерував його в Рим. Там 1567 року генерал єзуїтів святий Франциско Борджа прийняв юнака в новіціат. Протягом 10 місяців новий послушник дивував усіх простотою поведінки, сумлінністю праці і ревністю молитви. У липні 1568 року тяжко захворів, а 15 серпня відійшов до Бога. За декілька днів до смерті пророкував, що невдовзі почує, як ангели в небесах святкують Успіння Пресвятої Діви. Культ святого почався одразу, але беатифікували його 1606 року, а канонізували 1627. Святий Станіслав Костка, перший блажений Товариства Ісуса, покровитель молоді, міністрантів, студентів і Львова. Зображають його в єзуїтському вбранні поруч з Богородицею чи з ангелом, який вділяє йому причастя, чи з маленьким Ісусом на руках. Атрибути – це розіп'яття, лілія, палиця прочанина, розарій. 2018 року в Польщі відзначали рік святого Станіслава з нагоди 450-ї річниці його смерті. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось!